Після оголошення так званого травневого припинення вогню на фронті і далі тривають бої та обстріли. А як на Сумщині відбувається це припинення вогню?
Ну, у нас на деякі громади, от як, зокрема, вчора на Білопілля, позавчора на Білопілля прилетіло більше 100 бомб, 100 кабів,
Каби, поясни людям.
більше 100 кабів. Я говорив з лідером місцевої громади, ну, дітей не залишилось вже в громаді, вивезли всіх. От, але дорослі десь відсотків 30 ще є. А в таких громадах, як оце теж, ну, воюючі громади, Хотінська, Юнаковська, то там менше 20% залишилось. В 10-кілометровій зоні нічого нема. У нас особливість Білопілля і Ворожби в тому, що проходить, по-перше, траса Суми, вона йде Суми від Білопілля, потім Путивль, Глухів і Шостка, тобто це траса, яка зв'язує південь і північ Сумської області, ну і відповідно південно-східної України всієї. Да? І проходить залізнична колія, ну, Харків, Суми, Конотоп, Київ. <coughs> І вона в Білопіллі підходить до кордону на 11 кілометрів. То якщо ви їдете в поїзді, ну або їдете в маршрутці, то вам проїхати Білопілля — це там типа ого-го, це хорошо. Розумієте? От, ну і зараз вони інтенсивно обстрілюються. Повторюсь, інтенсивний фронт зараз у нас між Сеймом і Краснопільською громадою, між Пслом і Сеймом, в Міжріччі. Там височина, там дуже важко воювати механізованими частинами, танками, незручно. Ну, тому що рельєф отакий, багато ставків, багато дуже ставків. Тому що будь-який струмочок козаки тоді, ну, гатили і робили ставки. Там мережа ставків страшенна. От, це не дозволяє, ну, як апостол Андрій же ж не піде же ж по ставку пішки, да? От, і тому,
Там і апостолів немає, там чорти.
да, тим більше, да, там у чертів не виходить.
Але наші тримають. Наскільки мені відомо, я просто говорив з нашими хлопцями, які там, вони кажуть, що окупанти обстрілюють територію, використовують бомби і намагаються і далі заходити, але вже, скажімо, це не стільки ДС, скільки дрібні військові групи, які намагаються просуватися.
Правильно, снайпера і ДРГшки працюють, снайпера і ДРГшки, да.
Ну, тобто мирна угода, припинення вогню, про яке анонсував Путін, залишається в його голові як якась фантазія брехлива, як і все те, що він казав раніше. Тут я не здивований, я здивований тільки тим, що у нас є ще декілька відсотків людей, про які можна казати, що вони дивують, бо вони кажуть, ну треба домовлятися з Путіним. Та як з ним домовишся? Він що не обіцяє, він все бреше. Розумієте, як дізнатися, що Путін бреше? Коли він відкриває рота, починається брехня. Але при всьому цьому війна заходить зараз саме в таку позицію, коли а не вони не можуть перемогти нас, а не ми не можемо звільнити Україну. І те, що відбувається, це наслідки, скажімо так, не дуже прагматичної політики української влади, яка відверто не займається мобілізацією, не займається мотивацією суспільства і частіше говорить про щось, ніж щось робить. До речі, як один з прикладів можу сказати, це те, що, наприклад, чехи, використовуючи те, що вони забезпечують Україну снарядами, зробили з цього величезний бізнес. Чеські приватні зброярні компанії купили структури в Іспанії, викупили разом з ті, які займаються снарядами, разом з греками зробили спільні підприємства, і саме зараз вони контролюють всі процеси там, викуповують вже остаточно португальські підприємства і стають майже монополістами в Європі. Ну, тому що по обсягу найбільше. А забезпечують вони тільки одну країну – Україну. Так от, коли в Україні керівництво просто використовує час для того, щоб ходити по Хрещатику і знімати відосики, чехи використовують час для того, щоб зробити великий консорціум, монополізувати це, підняти ціну на снаряди і заробляти на цьому гроші. Різні підходи. На жаль, різні підходи. Прагматичний і ефектний. Нам потрібна ефективність, але, на жаль, тут наша влада вибирає ефектність. Але все ж таки все крутиться зараз навколо цього так званого припинення вогню. Так, помічник Путіна Юрій Ушаков сказав, що Росія на основі так званого перемир'я на 9 травня буде робити наступні кроки щодо війни в Україні. Йти на мирні перемовини чи ні, приймати пропозиції 30-денного перемир'я чи ні, припиняти вогонь та сідати за стіл переговорів чи ні, розглядати компроміс, у тому числі поступки територіями та вступ України до НАТО, чи продовжувати вбивати українців. Скажи мені, будь ласка, а взагалі, що він мав на увазі? Може, удари орешником, про які ІПСО вони запустили, чи більш агресивні дії, чи навпаки, вони пропонують зараз тягнути час і взагалі не приймати ніяких рішень. Тим більше, що останніми, які з'являється інформація, це з'явилася інформація вже від Трампа, який сказав, що якщо не буде припинення вогню з боку Росії, то вони введуть санкції. Це теж, до речі, мотивація для Росії – припиняти вогонь чи ні. Так які будуть наступні дії, як ти вважаєш, наступні рішення?
Ну, сьогодні у них день побєдобєсія, сьогодні мусить вирішитися все. Сьогодні фактично є два варіанти. Або, ну, ми розуміємо, навіщо приїхав вчора, ще позавчора, приїхав Сі Цзіньпін. Щоб показати, чия Росіюшка на самом деле, що вона належить Китаю, що тут у них мир, дружба, жвачка, от, що фактично Трамп і оці мрії Трампа відірвати Росіюшку від цицьки Китаю і приложити к своїй кормящій груді не вийшли. Да, що Росія залишається в орбіті Китаю, що це найбільші союзники на планеті. Союзники об'єднані тим, що у них тоталітарні режими, навіть не авторитарні, як в Україні, наприклад, а повністю тоталітарні. От. <coughs> Тоталітарний режим — це для глядачів, це вже, ну, запредельно авторитарний. Да? <coughs> Ми ще на лайт стадії з Зеленським. Так от, понятно, що це все показано, весь світ побачив, що Трампу не світить. Але сьогодні треба їм вирішити. І фактично або Путіну заявить, що цілі СВО достигнуті, і входить в процес. Да, довго можна сказати, а давайте почнемо говорити, що ми принципово за мир, що от всі миротворець, але давайте ж як-то поступово рухатись, да, щоб можна було і понаступати ще спробувати, от, і почати перемовини. Знову ж, тому що фактори, що воювати важко обом сторонам, вони як в 12-му раунді боксери, перспектив воєнного закінчення перемогою війни немає в жодної сторони. От, а значить, а на що воювати? Щоб ще більше дразнить Захід і нариватися на нові санкції, щоб що. От, але проти всіх аргументів, тобто, якщо логічно говорити, що Путін сьогодні мусить припинити, ну, верніше, припинити сьогодні не вийде, а <coughs> почати якби кампанію мирну переговорів. І весь здоровий глузд за все Але за які експерти, які кажуть, що та нічого не буде, у них єдиний, але теж, ну, якби аргумент. Так, а Вітя, а ти ж читав тараканів в голові Путіна? Що вони думають про це? Тобто ми ж не можемо на це вплинути? Ні, не можемо. Ну, от тому Путін може вважати особистим неуспіхом те, що він не взяв Київ, і продовжувати війну. От, тому що без Києва, умовно, Харкова і Одеси немає СССР. От, без матері городов русских і Одеси мами. І тому вони якби будуть намагатись продовжувати далі. І це аргумент теж якби неубиваємий. Я можу там скільки завгодно перераховувати, що там Росії невигідна війна, все, кончились патрони, умовно. Але вони кажуть, ну, Вітя, але ж ти не враховуєш фактор Путіна і знову ж фактор Китаю. А може Сі Цзіньпін скаже, ага, ішаков підкинемо, вони ж на ішаках уже, на ослах воюють з Уйгурії, да? З центральноазіатських країн під'їдуть ще ішаки. Потім скутерів накидає, мотоциклів, дронів, ну багато чого такого, що можна вважати не військовою зброєю. Ну, скутер або мопед продали. Ну, от продадуть або поставлять Росію там 200 тисяч мопедів. Наступайте на мопедах. Чітко, класно, вообще шикарно. От тут особливо на Сумщині, де на танках не понаступаєш. От, <coughs> може бути така допомога, да. Термобілизни на наступну зиму нашить 2 мільйона комплектів. У них 2-мільйонна армія. Там ще щось, обувки там от, на 2-мільйонну армію це 12 мільйонів комплектів треба. Це все Китай може зробити і заробити на Росії. Можуть вони, ну і знову ж послаблять Захід. Знову ж розуміють, що якщо вони сцепляться з американцями в Тихоокеанському регіоні, цей фланг закриває Росія, вона повністю паралізує, ну, всю Європу, всю допомогу можливу від Європи Сполученим Штатам. Класний план, класний. От, тобто може піти і так, і так. Хоча я схиляюсь думати, що якщо Путін не один приймає рішення, то йому точно Мішустін, Набіуліна скажуть, що все, харе, треба заморожуватися. Принаймні сьогодні ми будемо до вечора все знати. Буде щось чи не буде.
Підтримую це. Більше того, можу сказати, що останні, скажімо, новини, вони анонсують саме те, що може таке бути. Зеленський після розмови з Трампом написав, що Україна готова до 30-денного перемир'я, припинення вогню, хоч і сьогодні. Ми очікуємо від Росії на згоду цієї пропозиції. Я також підтвердив, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі. Це говорить про те, що сьогодні на Червону площу ніщо не полетить. Далі, Трамп в своїй соцмережі Truth Social написав, що це припинення вогню має, зрештою, будуватиметься в напрямку мирної угоди. Все це можна зробити дуже швидко. Я буду доступним будь-якої миті, якщо знадобляться мої послуги. Він наголосив, що припинення вогню, якщо не дотримається Росія, то США і їхні партнери запровадять додаткові санкції. Ну, заява Ушакова, ці заяви говорять, що щось відбувається. Подивимось, дійсно, може щось вправді буде. Але мовчить Путін, мовчить його оточення. І найцікавіше, що вони мовчать не тому, що їм нема що сказати, а тому, що і остаточного рішення немає. Тут ти правий на 100%. Таракани в голові Путіна все ще не закінчили нараду. І якою вона буде, ну, подивимось. Але в Києві в цей час відбувається Київський безпековий форум. Мабуть, один з найбільших форумів, які дійсно, на які приїжджають і закордонні гості, і з України політики приїжджають. Це, мабуть, останній такий плацдарм, де ще проводять обговорення, політичні якісь консультації. Більше дискусій я і не бачив, що десь було. Так от, під час Київського безпекового форуму колишні розвідники порадили публічно відповідального за переговори з Росією спецпредставнику США Стіву Віткофу, як діяти. Наприклад, екс-керівник операції ЦРУ в рамках Центру боротьби і протидії тероризму Роб Дейнебер заявив, що адміністрація Трампа відштовхується від того, що Україна програє війну, а Путін невразливий. Він наголосив, що проти ситуація геть інша. В Росії майже 800 тисяч загиблих та поранених на фронті, поразки у Чорному морі, від'їзд інтелігенції, вступ у НАТО Швеції та Фінляндії, вплив санкцій на економіку, програш Росії на Близькому Сході. От при тому, що його опоненти з ним погодилися і їм не було що сказати. Тобто заяви, які пролунали, вони показують, що у Росії не все так добре, як хоче Росія. То чи візьме США, як ти вважаєш, на озброєння ці дані і кому вони насправді потрібні?
Звичайно, до відома вони можуть взяти. Якось все одно ж у Трампа є військові радники. Проблема Трампа і наша очевидна проблема, що Трамп, як і Зеленський, підбирає людей, які говорять йому приємні речі. А приємні речі – це дуже часто неправдиві речі, де можна маніпулювати Трампом, розказуючи йому казочки, де казати, що да, ваша позиція правильна, первоначальна, але між тим, я думаю, що якась правда буде прориватися, тому що Трамп не може заткнути вуха, і він дивиться, що розказують йому інші, ну, доносять до нього через інші канали інформації, не Fox News трампійський, да, а CNN, там, ну, інші, інші, інші. І з усіх там утюгів несеться про те, що там, типу, що Трамп неправильно оцінив Путіна. От Байден сказав, що тільки дурачок міг так зробити, да, довіриться, повірить Путіну. Відповідно, воно щось в нарцисичній голові Трампа відкладається. І я не думаю, що вони, знову ж, зважаючи на русофільські настрої в адміністрації Трампа, що вони будуть там, ну, аж запредельно там проти Росії. Хоча було б непогано, щоб вони все-таки зробили кілька кроків в бік того, щоб, ну, прикручування гайок. Санкції в першу чергу потрібні проти нафтового танкерного флоту Росії. Це перше. Це те, що санкційне, те, що Америка може зробити. Ну і друга <coughs> річ, щоб вони нам, понятно, вони вже не хочуть нам давати безкоштовно зброю, проте продавати її можуть. Або в рамках цієї самої угоди про надра ми можемо її набирати. Да? Якусь зброю, в першу чергу ППО, тобто і боєприпаси до них. Решта, рано чи пізно ми вийдемо вже вийшли на паритет по снарядам з Росії, по дронам, по далекобійним нашим дронам. Ну, і все нам треба тільки закрити наші міста патріотами, і тому це, що потрібно. Батареї нові від Сполучених Штатів і побільше боєприпасів, яка б могла збивати балістику. Шахеди навчились збивати самі. Власне, все, що нам потрібно від Сполучених Штатів. <coughs> В військовому значенні, тому що розуміємо, якщо зараз все-таки Росія зайде ще у війну, ну, продовжить війну, то це війна на рік, це війна, значить, до весни 26-го року. Коли точно вже, якщо ми вистоїмо, Росії не залишиться жодних, абсолютно жодних там можливостей для проведення наступу. Ну, ми видихлись, і вони видихлись. О, так що я думаю, що Трамп може багато чого зробити. Чи піде на все його адміністрація, ну, як то кажуть, будемо посмотреть. Але я впевнений, що буде десь посередині. Вони і активно Росію не будуть ну, якби штурмувати, ну, мається на увазі економічно, санкційно, але і нам зброю давати будуть. <coughs> Не давати, продавати.